Отже, ми продовжуємо сівбу. Бачимо, я поставив собі міточку. Це у мене перший контроль, другий контроль. Потім прикочуючи спайк спінер з однієї сторони, спайк спінер з іншої, це четвертий. П'ятий — це спайк спінер з двох сторін. Потім шостий — це у мене захід пром з однієї сторони. Сьомий захід пром з однієї сторони. І восьмий так само контроль. Зараз трактор від'їде і подивимося, як він працює. Як бачимо, у нас дуже перезволожений ґрунт, прям реально вологий, далі нікуди. Мабуть, дуже сильно буде задувати вітер, але ж все ж таки спробуємо зняти коротенько відео. Отже, у нас буде відео по прикочуючих колесах. Тобто дивимося, тут у мене контроль. І дивимося, ґрунт рихлий. В принципі, насінинка, як бачимо, ось вона лежить. Ось червоненька, вона лежить в землі, але зверху прикрита просто рихлим ґрунтом. В принципі, непогано, що вона взагалі е, накрита ґрунтом, але ж все ж таки вона просто лежить. Ось, наприклад, ось також зверху легесенький рихлий, він вологий все, але ж дуже рихлий. Це у мене контроль рідні прикочуючі відвеги. Другий так само перевіряємо. Другий. <clears throat> Глибину ми підрівняли десь від трьох до чотирьох сантиметрів, адже у нас вологи вистачає. І зараз знов шукаю насінинку у контрольному рядку по прикочуючих колесах. У мене з пошуком насінинки завжди проблеми, бо я не дуже знаю, в яку сторону риться, вправо чи вліво. Тому ось розриваю багато. Як бачимо, лежить на глибині, ось видно, у мене там міточки, я переміряв декілька разів, там чотири сантиметри, можливо, десь п'ять. Тобто глибина плаває, адже такі умови. Так, це також контроль. Тепер у нас третій, це Spike Spinner, е, здається, з лівої сторони, там по відео буде видно. Уже видно, наскільки інакша картинка, уже ми рядок будемо шукати, і його майже не видно. І, чесно сказати, е, от шпательком я шукаю, і тут ось воно, ґрунт ущільнений, тобто ось зусилля, шпательок гнеться, щоб знайти кукурузинку. Ось, до речі, кукурузинка тут дещо мілкіше. Але, як бачимо, трошки тут схил, можливо, неудачне місце, адже трошки є схил. Но все одно, е, от робота з однієї сторони Spike Spinner, і вже ґрунт досить ущільнений. Я вже не розумію, де в мене був проріз диска, щоб правильно рухатися в пошуках насінини. Тобто ось я розриваю, розриваю, туди, не туди. Зараз спробуємо знайти. Ага, ось вона. Тобто бачимо, зверху реально ущільнений ґрунт. Тобто знайти насінинку, ось перша. Тут уже мілкіше, але верхній шар реально ущільнений. Тобто ґрунт притиснутий, враховуючи, що він реально дуже вологий.
І спайк спінер його притискує, ось я її вирив. Ну так, скажімо, грубовато я риюся, але ж все ж таки от така картинка. Рухаємося по другому рядку, зараз, можливо, буде дещо інший нахил, інша ситуація. Трошки проходимо вперед. Отут, мені здається, більш рівніше. І це буде четвертий проход, це спайк спінер з правої сторони. Зліва наша рідна веговська. <clears throat> Як само бачимо, майже не видно, майже не видно, де той рядочок. Так орієнтовно починаю я рить, дуже щільно, ґрунт ліпиться. Реально ми, мабуть, зарано приїхали, але почали, так скажемо, календарні строки трошки давить на спину чи на голову. Коротше, кудись давить. І ми виїхали в поле, а вже говориться, як виїхали, значить будемо сіяти. Получається важкувато, але ж ось разом з вами риюся, насіння то лежить у вологому і лежить в землі. Залишилось його тільки знайти, показати і собі, і вам. Ну от я не знаю реально, де цей рядок дівся, він, мабуть, десь в стороні трошки, адже я не можу знайти кукурузинку. Зараз буду знову ритися, що капець. Повигортаю, напевно, ще більше, чим, чим потрібно. Ну, десь та насінинка є, адже рекорд контроль висіву говорить, що посів відбувається, в принципі, досить непогано, враховуючи можливості нашої сівалки. Але насінинку не знайду. Десь вона або набік, або глибше. Так, мабуть, поставлю на паузу, бо щось довго риюся. Тільки но поставив на паузу і ще раз рийнув, ось, будь ласка, насінинка. Не знаю, видно, там не видно, телефон, так скажемо, не ахті, ага, ось видно. Тобто насінинка лежить на глибині десь три з половиною сантиметра, і вона реально наскільки ущільнена, що я її ледве знайшов. От такий, от таку роботу робить Spike Spinner. Ще буде дуже цікаво поспостерігати, чи е, це вплине на сходи. Ну, якби заради цього, звичайно, ми і їх ось дуже гарно видно. Зараз ось сфокусується. Он. Насінинка прям втрамбована все в мокрому, зверху непорушний шар, е, витіснене повітря. Ну, коротше, мені здається, це робить гарну роботу, адже якщо активно буде у нас сонячна вітряна погода, то навіть можливість розкривання рядка може бути присутня. Так, далі у нас іде е, шостий Західпром з правої сторони. Ось дивимося його роботу. Він також, в принципі, робить отакий непомітний посів з правої сторони, але тут уже е, риється дещо легше. Тобто, в принципі, загортання рядка відбувається, е, але таким, ну, більш рихлим, так скажемо. Тобто, ось мені набагато легше риться. Ось, до речі, я знайшов насінинку, вона тут дещо мілкіша, е, десь до трьох сантиметрів.
Але зверху такий більш рихлий шар ґрунту. Тобто, в принципі, теж роботу робить, стінку ніби обрушує, але це все набагато м'якшим слоєм. Тобто ось він більш рихлий. Ну, це слід врахувати, що в умовах реально занадто вологого ґрунту. Ось насінинка, бачимо, вона лежить на твердому, на мокрому, але прикидана дещо рихлішим. Так само ще один рядочок, бачимо, він більш відкритий. Ось, риється набагато легше. Тобто ось я навіть знаю, де риться. Отак воно відбувається. Набагато легше. Але я опять насінинку не можу знайти. Напевно, не в ту сторону рию. Так. Шукаю, шукаю. Десь добрива вже бачу, а насінинку чомусь ні. Знову нажму паузу, може швидше знайду. Так, знову нажав паузу, знайшов насінинку. Вона, в принципі, лежить тут, але дещо глибше. Дещо глибше. І чуть-чуть потрібно було копнути глибше, і насінинка знайшлася. Ось, до речі, тут навіть, як на мене, і глибоковато. Зараз ось відрию. Да, тут навіть глибоко бачимо ось насінинка. Тут сантиметрів з п'ять. Ну, для кукурузи це нормально, але ґрунт наскільки вологий, що я не знаю, скільки треба часу, щоб він пересох. Так, і повертаємося знову восьмий рядок. Восьмий рядок – це контроль. Дивимося на контроль, чим він лякає. Ось видно лінія розрізу, ось бачимо, я її ворушу, зараз сфокусується. Тобто тут зовсім, зовсім легким прикидано ґрунтом. Тобто є ризик, що при активному сонцю і вітрові може рядочок, так сказати, тріснути і розкритися. Щось знову я тут кукурузину не знаходжу. Що знов ставити на паузу. Хтось думає, що я підкидаю кукурузиння. Та ні, просто я не вмію її шукати. Ага, знайшов, дивіться, ось якраз в ефірі знайшов. Глибина витримана чотири сантиметри, вона лежить на твердому, але прикидана досить таки рихлим. І от стінки видно, стінки сошника, ось вони, ось ліва, ось права. Тобто ось, ну, видно, що не роз-, непорушна від прикочуючих рідних, і при цьому є ризик, що може рядок розтріскатись. От така ситуація. Ну, це на перезволоженому ґрунті, адже видно, у нас тут балочки, вон вдаль подивитися, а там, де рядки зовсім чорніють, там взагалі, і, ну, є ймовірність, що взагалі може сівалка провалитись, адже отам далі на сусідньому полі у нас все ж таки сівалка провалилась, покажу колію потім, як підійду. Тому така ситуація по прикочуючим.
На отаку ситуацію, в таких умовах Spike Spinner е, з обох сторін робить, прямо скажемо, ну прям ідеальну картинку, тобто наскільки він його ущільнює, що навіть страшно, чи отуда насінинка вилізе. Але, як бачимо, я ось зробив міточку. Сподіваюся, вона нікуди не дінеться, вона тільки висохне, але має залишитися, адже це в рядку, ні оприскувачем, нічим я не зацеплю. І буду знати, що ось оце перший і вправо пішли. Другий, третій, четвертий, і всі ми бачимо, яка там ситуація. До речі, зараз покажу на камеру. Е, якщо це перший, то поруч восьмий. Давай же, давайте перевіримо стики. Отак беремо рулеточку, видвигаємо, ложимо. Ложу ось я в рядочок втикнув. Отак ось, пок-, а, ну не видно. Давайте трошки придвину ось отак. Ось, видно. Ось рядочок плюс-мінус декілька сантиметрів. І ось рядочок, видно, сімдесят сантиметрів. Е, чесно, я переміряв неодноразово, бігав з цією рулеткою. Є коливання, але воно незначне. Максимум було шість сантиметрів і реально воно пропорційне. Тобто, якщо тут не вистачає шість, то там вони будуть трошки лишніми. В певних місцях воно вирівнюється реально сімдесят на сімдесят. Тобто, е, у нас сівалка, так скажемо, зібрана відносно рівно середини, тому нам вдається, е, виконувати стики, так скажемо, в межах норми. Ну, ви самі це побачите, адже якщо ми встигнемо, все в нас буде добре. Е, сівалка в нас восьмирядкова, а жатка шестирядкова. Тобто, якщо ми тут насіємо, так скажемо, херню, то шестиметровою жаткою це буде не збирання, а хто зна що. І як доживемо до цього часу, в принципі, самі збираємось збирати врожай, то буде видно по відео. Якщо я тут помилився, то жнива будуть взагалі страшенні. Якщо тут все добре, як показує рулетка, то буде без різниці, де б я жаткою не в'їхав, стики, не стики, я буду збирати всі качани. Адже жатка буде звичайна ка ем ес, звичайний дон, тому будемо робити таку роботу. Рухаємося ми повільно, шість кілометрів на годину. Швидше якби немає прикола, бо у нас, в принципі, є час. Є час і, е, при такій швидкості у нас посів якнайкращий. Спарка нам, звичайно, дуже допомагає, адже по такому перезволоженому не залишати колії – це нереально. Тобто сама сівалка навіть залиша колії, на розворотах навіть прогрузає. Ну, вирішили сіяти, то сіємо. Ось так працюють прикочуючі.
У нас досить виє турбіна, там неправильний підшипник, тому такі звуки. Ну, скільки проробить, скільки й робитиме. Побачили, як працюють прикочуючі, вони набиваються сирою землею. Так, все, побіг я контролювати, щоб нічого не забилося, адже спускаємося до балочки, там реально дуже волого. Так що слідкуємо далі.